Терапевтична казка для дорослих та дітей «Скарби у серці». Жила була у маленькому селі дівчинка на ім'я Олівія. Вона була доброю, допитливою та завжди вірила в чудеса, хоча ніколи їх не бачила на власні очі. Її рідне село було оточене горами і лісами, де люди жили тихим і розміреним життям. Кожен день був схожий на попередній. Всі були зайняті своїми справами, працювали, будували, доглядали за тваринами та полями. Олівія ж часто мріяла про щось більше. Її бабуся колись розповідала їй історії про магічні світи, де звичайні речі ставали чарівними, де віра могла зцілювати, а любов творила дива. Але ось біда. З роками люди в селі втратили віру у чудеса. Вони більше не говорили про магічні історії, які передавались з покоління в покоління, і навіть батьки Олівії вважали, що магія – це лише казки для дітей, а життя має бути реальним і серйозним. Олівія, однак, відчувала, що в світі має бути щось більше, ніж просто робота і повсякденність. І одного разу, після довгого дня, коли дівчинка сиділа на пагорбі і дивилась на захід сонця, до неї підійшла старенька жінка. Вона була одягнена в простий плащ, але її очі сяяли так, ніби в них ховалися всі зірки на небі. «Чому ти така засмучена, дитино?» – лагідно запитала жінка. «Я мрію про чудеса», – відповіла Олівія. «Але в нашому світі їх, здається, більше не існує». Жінка усміхнулась і сказала: «Чудеса не зникли. Вони завжди поруч, просто люди перестали їх помічати.
Чудо – це не завжди магічне явище. Іноді це маленький момент радості, доброти або любові. Я покажу тобі, як знайти справжні скарби чудес, але тобі потрібно бути відкритою і готовою бачити диво там, де його не помічають інші. Олівія здивовано подивилась на жінку. Ну і як мені це зробити? Тобі потрібно піти в подорож до серця лісу, пояснила жінка. У цьому лісі росте дерево, яке називається дерево життя. Воно не є звичайним деревом, адже його коріння живить чудо всього світу. Але щоб знайти його, тобі потрібно повірити у власне серце. Як це повірити у своє серце? Здивувалась Олівія. Серце знає шлях. Ти просто маєш довіритись своїм почуттям і йти туди, куди воно тебе веде. І пам'ятай, справжнє чудо живе всередині тебе. Олівія вирішила не гаяти часу і вирушила на пошуки дерева життя. Вона йшла стежками, що вели її все глибше і глибше в ліс. Ліс здавався таємничим і водночас добрим. Дерева тут були старими й величними. Їхні гілки простягалися в небо, а листя шепотіло на вітрі, наче співало тиху пісню. По дорозі дівчинка зустріла різних тварин. Зайця, який стрибав по траві, маленького оленя, який зупинився і поглянув на неї великими очима. Вони ніби говорили їй мовчки: «Ти на правильному шляху. Продовжуй іти». Пройшовши крізь густі хащі, Олівія натрапила на широку галявину. І там, посеред цієї галявини, стояло величезне дерево. Його стовбур був могутнім, а гілки тягнулися високо в небо. Це і було дерево життя. Але на диво воно не сяяло магічним світлом, не мало ніяких чарівних ознак. Це було просте, звичайне дерево, хоча й дуже красиве і величне. Олівія підійшла до нього і торкнулася його кори.
А де ж чудо? Запитала вона вголос. Раптом з'явився той самий маленький олень, якого вона зустріла по дорозі. Він підійшов до Олівії і торкнувся носом її руки. Чудо тут, у тобі, мовив тихий голос у її серці. Ти прийшла сюди, бо вірила. І чудо полягає в тому, що ти бачиш світ не таким, як інші. Ти бачиш красу простому. Саме в цьому і є чудо. У вмінні помічати маленькі скарби навколо себе. Олівія зрозуміла, що шукала чудеса ззовні, коли вони весь час були всередині неї. Вона усвідомила, що чудо – це не завжди щось величне і незрозуміле. Це може бути простий момент радості, коли сонце торкається землі теплим промінням, або коли пташка співає свою пісню на гілці. Це момент, коли ти допомагаєш комусь, або коли відчуваєш тепло обіймів. Повертаючись до села, Олівія вже дивилась на все інакше. Вона бачила чудо у кожній рослині, в посмішках людей, навіть у власних думках. І найголовніше, вона зрозуміла, що чудеса не повинні бути великими. Вони можуть бути непомітними для тих, хто поспішає, але відкриті для тих, хто вміє зупинитися і відчути момент. Коли Олівія повернулась додому, вона поділилась своєю історією з сім'єю та друзями. Вона розповіла їм, що чудо – це не дивовижна подія, а те, що живе в серцях кожного з нас. Люди почали замислюватись над її словами, і з часом у селі почали знову помічати чудеса. Вони бачили їх у простих речах, у щоденній праці, у взаємній підтримці, у природі, що їх оточувала. Село ожило. І кожен його мешканець відчув, що справжні скарби – це ті маленькі моменти, які роблять життя особливим. Чудеса не були чимось далеким і недосяжним. Вони завжди були поруч. Варто було лише відкрити серце і побачити їх.
Мораль цієї казки така. Чудеса є у кожному дні, в кожному моменті. Варто лише навчитися їх помічати. Чудо – це не завжди щось магічне чи надприродне. Інколи це прості речі, які ми сприймаємо як належне. Тепло родини, природа навколо, доброта і любов. Справжнє чудо народжується у серці кожної людини, коли вона відкриває себе для світу і починає бачити красу в кожній миті життя.